Так, друзі, всім привіт. Продовжуємо наші покатушки. Коротше, що то не пруха. Заїхав я в четверту цю поліклініку, больничку. Сказали, в нас УЗІ роблять, ну плеча не роблять. Тобто вона спросила УЗІ чого. Коротше, все ведеться к тому, що, навірно, диви, голуб мудак мене крилами зачепив. Все ведеться к тому, що треба десь бабками платити, щоб цю процедуру пройти. Сказала, в обласній, можливо. Зараз доїдемо ще до обласної больнички. Хай я поцікавлюся. І якщо мені надоїсть вся процедура, подв'яжу з цим этим катанням по больничках. Прийде час, і тоді треба буде цим всім займатися. Бо зараз бачу воно, я ж говорю, поперероблювали для військових некоторые УЗИ, травмпункти, ну короче, сейчас щось непонятно вообще ситуація. Поки не касається цієї фігні, ну понятно, безкоштовно воно і починається це. Йде по дорогі, блядь, таке як по тротуару. О, цей кусок такий зараз. Трошки швидше буде це все діло. Зараз ми ці об'їдемо. Ми, кстати, цей участок в прошлый раз по трасі проїхали, а цей раз по тротуару. Так, десь треба буде мені на ту сторону нирнути. Коротше, там дивлюся, это. Одного блогера показує Америку, життя в Америку, різні оці штати. І там два велосипедиста, ну він і вона. По зебрі не вставали з велосипеда, не вели його в руках, так проїхали і все. Или то вони порушили, или там другі правила. Хто знає, напишіть, будь ласка. Или їм просто було теж впадло вставати, як мені, і вести в руках.
Я просто це їжу, трошки хотілося освіжити дані. Коротше, теж ще одного блогера дивився. Невже він стоїть 3,5 тисячі доларів, оцей самокат? Це там простой пацан, він хату строїть, а в нього вторий канал, в нього там мотоциклетки. Все таке він купив. У нього був оцей самокат електро за 3,5 штуки. І от похожий на цей вообще. Похожий, може, просто в нього там самий, який не є мощний, того така ціна. Ну, він казав, 3,5 тисячі доларів він йому коштував новий.
Добре, приходь гулять.
Потім він його продав трошки ж дешевше, за 3. І купив за 5,5 тисяч доларів такий електробайк бомбезний, там супер-пупер. Хода хвата на 180 кілометрів, це якщо підкручувати педалі. А так, каже, якщо ручку в пол, 110 кілометрів розганяється, на 50 кілометрів заряда хватить. Ну, коротше, там взагалі звір. Так оце я думаю, невже той, що стоїть, самокат стоїть стільки грошей? Хіба що слабіший акумулятор, там оці моноколеса слабіше, то може де. Ну, а фірма вроді та, і колір, от той значок. Таке, ну, коротше, жесть. Хтось машину за 10 кусків і купляв хтось електробайк за 5,5. І ще він каже, що це таке в нього, ну ще не дуже наворочений. Каже, там є такі апарати серйозні, мощні, дорогі. Даже не знаю. Ну, давайте по цій стороні ще трошки проїдемося. О, думаю, оце браха, це що я дивився раніше в тикток. Вони там це виставили його. Наверно, якась річниця. Бігборд з його фоткою. Коротким этим, наверно. Як його коротким описом про нього. Та забував фамілію Брах, він є на алеї. На алеї героїв, Каштановій алеї. Там Брах, забувся, як у нього поганяло.
Це я що казав колись, одного знаю і так. Не лічно, а просто знаю. По відосах цього браха, а так нікого так. Да, це ще п'ятниця перед вихідними, не на больнички переповнені. Ну, зараз ще одна попытка, наверное. Просто якщо дають направлення, я взагалі думав без направлення за гроші зробити. Що там, я не думаю, що там дороже 200 гривень. Зато рентген плеча зробив, який мені нафіг не треба був. І що саме цікаво, з рентгеновського запису 2014 року все те саме, що мені написали в 25-му році, те саме написане в 2014 році, все воно підтягнулося. Оцей хірург з ВЛК підтягнув все, Хелсі все це є. Ой, поїхав по цій розбитій хренотені. Так, друзі, подивіться там, хто соскучився за моїми відосами. Предыдущі серії, які я вже назнімав. Осінню серію велопрогулянок. Кстати, надо ж. Да, на 5 сантиметрів у мене амортизатор. Ну, такий мазута там страшна. Це надо, короче, я так подумав, не здавати його. Бо я ж коли здав, щоб мені камеру заклеїли, спицю вставили, там ще щось поміняли, покришку і заднє колеса, бо вона лиса була на переднє. Ну, в итоге все вони вроді зробили, але я поки доїхав додому, опять пробив колесо. Не то, що пробив, просто вони не шпічку не витягнули з покришки. І там та сама шпічка пробила мені. А я нову камеру поставив. Тобто та сама шпічка пробила мені камеру нову. Ну, коротше, як кажуть, через попку роблять це все. Це так, культурно.
Братан.
Це та перша, ой, обласна больничка, вона така огромна. Я навіть не представляю, з якої сторони туди треба щемитися. Може, позвонить комусь, просить. Знаєте, давайте, блін, тут болото, трошки об'їдемо по запасному путі. Толпу. Як кажуть, дзвонок другу треба якийсь зробити. Хто зна, де те УЗІ шукати. Де те УЗІ шукати в обласній. Дорожки робляться тільки перед своїми офісами, магазинами. Оця обща, це, звісно, що-то страшне. Мені кажуть, тут і вилка даже буде хорошо норматизована, не поможе. Все одно буде дребіжать. Мені головне, що камера, відос не дергається. Потому що стабілізація в камери бомбезна. Медіон. Кстати, що там Медіон? Тоже щось по-любому. Ну там щось є. Блін, ну це жесть. Можна тут, кстати, повернути і дворами чухнуть. Ну я трошки далі проїду. Ні, якщо я тут зараз дорогу не перейду, там далі через переход пройдеться. Щемить рога.
Ну, це просто яка ж вона не була технічною.
44 гривні квас. Ще продається. Це той, що дорого, так 39 повинен бути. Так, можна туди по прямой. А, там этот. Онко. Все-таки мені на ту сторону.
Надо не дивитися на когось, а дивитися на світофор. Погнала на красний і всі. Чуть не щеманулися за нею. Ой, а це, дивіться, вже почти що на стадії закінчення. Бачите, які дорожки, тротуари, все біля них, все чікі-піки. Так, давайте ще трохи з вами разом проїдемося. Бо ще до підписника не хватить заряду. З цими этими поліклініками. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайк, ставати спонсорами, писати позитивні коменти. Так, дальше, наверное, я сам уже. Сейчас буду розчехлятися, може, комусь позвоню. Ну все, давайте, всім пока-пока, побачимося. Якраз біля каланчі ми з вами прощаємося. А потім іще получиться третя серія, і я там до кучі все зліплю. Все, давайте, пока-пока.